Харків, Салтівка. Звідси до ворога приблизно двадцять кілометрів. Там зараз ідуть тяжкі бої. У двадцять другому році це була передня лінія оборони. Ворог на-, наступав зі сторони Липців і підійшов впритул до, до Харкова. У двадцять четвертому він хотів повторити це ж саме.
Вот, ребята, российские танки стоят.
Ебать, с тяжелого стреляют в сторону домов.
Це саме та дорога, як, яка сполучає Білгородську область та населений пункт Харків. По цій дорозі саме розпочинався ворожий наступ.
День той пам'ятаю чудово. Ми тоді стояли у ліману та були готові до просування певних ударно-пошукових дій. Хлопці вже були розположені на передньому краю.
Мужики, давайте грузимося!
Ввечері ми отримуємо наказ висунутися до заданих рубежів Харківської області, зупинити противника.
Терміни були достатньо короткі, треба було все детально спланувати: хто, як, куди, що бере, що забирають, яка партія виїжджає першим, хто виїжджає першим, куди виїжджає. Тобто це, це такий екшен був, це, це такий досвід командирський.
Туди перший бат затягував Б К півроку, а ми за всю ніч, ну, все його витягнули оттуда. Ну, погрузились, і в обід ми вже в Харкові.
Ситуація була напружена.
Нас зібрали, сказали задачу, розказали, показали на карті, показали крапиву, що да як там.
Ворог наступав досить широким фронтом. Безпосередньо наша бригада приймала участь на зупиненні ворога на Липцівському напрямку, на напрямку Веселе. Та один з наших підрозділів, одна рота мого батальйону, безпосередньо приймала участь у зупиненні ворога в напрямку Вовчанська, де теж були дуже запеклі бої.
Братан, у меня пизда, оказывается, горячая на... Можно? Бери, бери, бери. Как вам в Украине?
Перші дні е, було дуже багато дронів, розвідувальних дронів, тому пересування було дуже тяжке.
Міномет працював настільки, ну, прицільно, що чуть ли не по тропі.
У нас тоді ввечері в нашому районі упало три каби. Я зустрічався там з ракетами типу ікс двадцять два, ікс п'ятдесят дев'ять там, і ну, такими тяжкими ракетами. Але каби — це було щось нове і незрозуміле, і чому вони тут взагалі рядом з тобою падають, якщо це типу, там, ракети, які повинні там трошки інші цілі уражати.
Ми прибули з вами в населений пункт Липці Харківської області. Особливий цей населений пункт тим, що якщо, не дай Боже, так трапиться, ми втратимо дану панівну висоту населений пункт Липці, то ворожа артилерія почне вести вогонь прямою наводкою на населений пункт місто Харків.
Липці – це дуже важливий напрямок, який ворог використовував і в попередньому наступі до Харкова.
Коли ми зайшли одинадцятого травня на позицію, русські були на этом, на краю Липців. Не закріпилися, не встигли, то що ми за три дня хорошо продвинулися. Не встигли вони закріпитися.
Ми зараз на дачах в населеному пункті Липці і, грубо говоря, від дач на відстані до кілометра вже стояли пі***ри.
Якщо б ми спізнилися на декілька днів, то росіяни б дійшли, знову, знову б дійшли б до Харкова. Ну, це моя думка, це те, що я бачив особисто, і ну, в них були на це все, всі ресурси, щоб це зробити.
Ми почали одразу тиснути на противника, тому що коли противник наступає, в обороні сидіти дуже важко. Він накопичиться та тебе знесе. Але він ніколи не чекає, то, що обороняючася сторона перейде в наступ.
Тільки ми прийшли робити закріп, готувати позиції, буквально через пару годин, три, мабуть, чотири, знову прийшли хлопці, кажуть, пересуваємось. Територія спереду зачищена, треба закріплятись.
Ти закріпляєшся тут, вас закріпляється там тут, тут і тут. І ти копаєш, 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 поки є можливість. І ми копали, тому що це не необхідно. Це життя.
Якось замаскуватися, підготувати позиції. Як уже на наступний ранок виявилось, що противники були від нас метрів сто п'ятдесят. Вони лізли, намагалися штурмувати.
Це ж перший контакт произошов. Вони подошли до нашої першої СПшки, вони її, походу, проїбали. І я на нього дивлюсь, він на мене дивиться, короче. Він такий мені маше, метрів десять було. Я йому отак, типа, привіт, і він мені привіт. І я розумію, що то ніхіра не наші. І почав то контакт на дванадцять, на дев'ять, і погнали їх. Ми, получается, двоїх затрьохсотили, а один просто ушов. Кожний день, кожні там півчаса, тридцять хвилин, і їх було приличне количество, їх було якби є що вспомнити.
Через хащі ми їх чули. Були моменти, коли ми зачищали територію, штурмом брали деякі позиції, брали рації їхні, їх слухали по їхніх же радіостанціях, до чого вони готуються, що в них зараз відбувається.
Мужики, мы сильнее их в два раза, нахуй. Там мобики перепуганные, нахуй, под- обколотые крэком. Все нормально будет, нахуй, держимся.
І в цей же вечір вони сказали, що, короче, зранку прибуває нова група, і в чотири ранку пиздуємо їх штурмувати, типа, ну нас. Е, Це вже був там сіряк, уже ніч була. Це, виходить, ми їх ждали на четверту ранку, а вони в одинадцять прийшли оце. Мені пулеметчик каже, короче, ну підари вже пиздують. Я ж дивлюсь такий, вони нас отуж полем же ж обходять. Я, виходить, навалив їм, вони навалили мені. У нас одним снарядом четверих розібрало. Осколок залетів в живот з правої сторони, а чудесно отворив з лівої сторони. Плюс осколки посікли ноги. Ноги я собі замотав, живот замотав, броню назад накинув. І мною було рішення прийнято якби самостійно, якби тишком-нишком виходити. Хоча мені кричали, типа, не виходь, зараз евак буде, короче, зараз буде все хорошо. І оце ж там взрывы, під ці взрывы я виходив, і слева шістдесятка падала, і справа шістдесятка падала. І я потихоньку, не спеша, не спеша, ішов, ішов. Фермер мене взяв же ж під руки, під ноги, там. Підйом такий крутий, на, як на третій этаж. Говорю: "Брат, давай другой дорога". Я він такий каже: "Семен, а другої дороги нема, тільки вперед". І так потихоньку, потихоньку, з горем пополам чотири кілометри я отак преодолел, якби, болі. Ну, не плакав, сміявся, як дурний. Поки в тебе щось болить, ти і живий. Поки в тебе не... Якщо в тебе нічого не болить, то все, тебе вже, считай, немає.
Каждую ночь, як ми стояли в закрепе, ну, три-чотири штурма отбивали за ночь.
Сидимо з побратимами і чуємо тріск такий. Ми ж такі, опа, всі. Що таке, що таке? А там йде чоловіче. Опа. Пі***ськи, вот эта жаба, я сюди. Он, фу, хлопці, как класно, я к вам попав. Я такой, друже, пі***, ты у укропов у любимых. Он такой, пиздец. Давай, без резких движений, ты сам знаешь. Сразу еб... вперед. Прямо, прямо, прямо. В нього було поранення під пахвою, ой, і було е, в спину, там, де, там, де легені. Я йому наклав екск- оклюзивку і перемотав його.
Меня привезли, просто бросили как пушечное мясо, мне ничего, даже ничего не говорили. Начался минометный обстрел, я переночевал в норе, заблудился, в общем, меня взяли в плен. Остальных группа, в общем, погибла.
Я не знав, я не хотів, я йшов працювати електрогазозварником.
Не було такого. Люди були обізнані, їм давали в руки зброю і вони переходили кордон, розумієте? Кордон України.
Скільки тобі заплатили? А він такий, ну, пообіцяли двісті сорок кусков і плюс чотириста регіональних.
Всіх їх тримали гроші, розумієте?
І коли тут місяць, місяць-півтора вони зрозуміли, що не можуть взяти, трішки вже стало спокійніше. От тоді вже почали заходити штурмові групи.
Спільно, не це був не тільки підрозділ «Хартія», це були спільні сили.
Були штурми з нашої сторони. Ми були потрохи штурмували і вже перейшли були на той бік балки.
Правый фланг вперед! Держим!
Зверніть увагу, березки оце стоять. Оце, кстати, березки наші. Це тут були пі***и. Оце, що ми бачимо, метрів тут вісімсот десь. Тут уже були ворожі позиції. І оцей лісовий масив, що ми зараз можемо спостерігати, зверху оце, це все було вже під ворогом. Але зараз це, грубо говоря, тил.
Там дуже багато російських загибло, тому що ми були на вишині, вони внизу, і іначе дороги в них не було, тільки туди йти. Ну і ми їх там чекали.
Разведчик!
Зэк просто. Нас привезли пять дней назад. Засунули в этот блиндаж, а его вчера подожгли.
Как получил ранение?
Закидали блиндаж.
Сам решил сдать?
Да.
Просто убежал командование, пришел на позиции и увидел горы трупов, которые уже просто разложились, уже просто скелеты лежат. Трупы российских военных, которые, ну, просто никому не нужны. Мне на четверых людей, на меня и еще на троих дали банку тушенки и два запарика, вот эти макароны, что есть, на четверых. То бишь я говорю, а на следующий день? Мне говорят, а на следующий день не факт, что ты поешь. Привыкайте жрать листья.
Ми спостерігали, ще як були в ближчому лісі, як вони з болота набирали собі воду, росіяни. Ну і, понятно, там же їх піджидали, поки ми їм не обрізали цю воду.
Воду, которую мы пили из луж, я здесь пью воду и нарадоваться не могу, я пью чистую воду. А там из луж ее пили.
У них е, погане постачання з їжею, з боєприпасами і з людьми. Командування наше дуже гарно працює, і вони е, зробили так, щоб е, нарушили їхню логістику.
А это не от тебя запчасть? Ты лучший.
Серега, тікай. Куда там?
Вот туда вниз, там мостик, там станешь.
Я туда еду.
Да.
На час цієї операції я був командиром роти вогневої підтримки. І я знав, що мій особистий ворог – це командир роти з сьомого полку росіян. Він знаходився там в ста п'ятдесяти метрах від мене. У нас були ручні вогнемети ер пе ве двадцять шість, ручний піхотний вогнемет. Я взяв цей ер пе ве і пішов з дідом, <laughs> щоб нанести вогневе ураження. І ми нанесли вогневе ураження цими а, вогнеметами.
На жаль, дуже прикро, що війна забирає найкращих, і з найкращих це був дід.
Це людина, з якою я готовий був піти на, хоч на край світу.
Дід був командиром взводу розвідки. Він був лідером розвідки.
Для своїх там п'ятдесяти років фору давав любому. Любому.
Дід реально, ну, я не знаю, може чогось боявся, але я думаю, що він ніхера не боявся. Потому перший йшов, молодіж воспитував, якби.
Ми з дідом е, дуже давно хотіли е, зробити так, щоб е, всі знали, що саме Хартія зробила для населеного пункту Липці. В той день, коли його не стало, я зрозумів, що а куди далі відкладати? Ми повісили хартійський стяг біля знаку Липці. Це символ нашої перемоги, це символ нашої сили. Ми на цьому не зупинимося. Ми будемо перемагати. Слава Україні! Були дрони, ми там включали репки, якраз передали артобстріл, але ми його повісили.
Миссия выполнена.
Моя совість тепер спокійна.
Кран ровно! Все, давай! Пошел! О, блядь! Ебать, нас хуять, нахуй! Давай, давай, братик, пошел!
Наші хлопці добре їздять, маневри у них добре виходять. Навіть були случаї, коли наші хлопці завозили і зміну заводили, і виїжджали звідтіля вже навіть без колес.
Вот такая посадка. Ну що залишається після посадок, після лісу.
Я виходив туди і на, на чергування, і не, не один раз бачити, як там все міняється, і бачити умови, в яких знаходяться хлопці. Тому що в тебе в уявленні, от по карті ми бачимо зелений ліс, да? І так, а ти приходиш туди, а там зовсім інше.
Ось такий ліс. Вивожу трьохсотого. Сам еле йду. Ось так і живемо.
Якось воно проходить час, спільні зусилля, спільні зусилля, і ми почали позиція за позицію. Коли ти знищуєш, ворог починав відходити. Ми зрозуміли, що ворог не наскільки і сильний, довідходились до того, поки умовну назву і від Липців ми ворога відігнали на чотири кілометри.
Потім ми все е, зупинилися, як це положено, зробили хороші укріпрайони, позиції гарні, тобто якщо міномет прилітає, щоб люди були захищені.
Війна тягне за собою втрати, але наша задача їх мінімізувати максимально.
Хартія проводить дуже багато наступальних операцій. Була роботизована атака, де застосовувались наземні та воздушні дрони виключно, що дало змогу нам виявити вогневі засоби противника, деякі з них знищити, виявити маршрути висування резервів та міста їх накопичення. Такі операції дають змогу зберечь особовий склад, його життя та здоров'я, дає змогу зберечь бронетехніку.
Такий самий глобальний наступ е, у другому батальйоні і загалом у Хартії, скільки я в ній служу, був у нас е, в кінці листопада. Самий такий масований, там було задіяно вісім одиниць техніки з нашої сторони. Ворог нас бачив уже своїми очами на спостережних постах, коли ми показали вже їм свою колону. Але сили були на той момент переважаючі наші, все було сплановано.
Ми планували, їздили на наради, на зустрічі. Ну, раз п'ять я їздив точно. Показували точні маршрути, заходи, виходи, резервні маршрути.
Також там підключилася було в свою користь дев'яносто друга, тобто ворог був розтіряний.
Боєприпаси вийдуть, закінчиться, закінчиться їжа, або він буде поранений, то йому доставять будь- за будь-який варіант, у нього буде доставка логістична. Це буде по повітрю, це буде по землі, це привезе якийсь підрозділ, йому занесе, але це буде зроблено. Якщо він буде поранений, значить його сто відсотків евакуюють, його не кинуть там вмирати, як роблять кацапи. Впевненість. Якщо у солдата є впевненість, він буде діяти рішуче.
Зверніть увагу, це наш славнозвісний Пітіфон. Це там, де був колись Приватбанк відділення, де люди жили. Зараз воно майже цілком знищено. Ми зараз його контролюємо в повному обсязі, цей населений пункт. Але це ключова для ворога позиція і ключова висота. Ворог хоче нас відтіснити все далі, щоб зайняти цю ключову висоту.
Росіяни доволі часто пробують накопичуватись та прориватися. Остання проба була пару неділь назад. Е, Ми чекали бронегрупу їхню з різних напрямків.
Так, дядь Коль, пояснюю, дивись. Е, на п'яту ранку планується двіж скільки? Так. Ото, де ти заїхав в посадку, на де стоїть, а це ліворуч дорога.
Там, де
По цьому, по цьому напрямку до Олега.
Планується, це не значить, що воно буде. Якщо що, на п'яту ранку, щоб техніка була вже Б Г, ти перевіряєш повністю свою ЗТМ-ку, заряджання, вращання, що вона крутиться, все добре. Ти прогріваєш. Ну, не таким чином, що вона буде сяяти, блядь, на півпосадки. Легенько прогрів, без паніки, блядь, вискочили, відпрацювали, уїбали. Там може бути е, танчик, там може бути беха.
Оці, оце все, вони будуть займати.
Це пана дорога, два, да?
Да, всі, всі, які є возможні укриття, вони будуть займати. Перший напрямок, вони хочуть просунутися по цій дорогі і підуть по дорозі сюди. Це перший маршрут. Якщо виїжджати или Беха, или цей, теж по команді, тоді сразу всі.
Угу.
Якщо що, ви будете через, ну, ти ж поняв?
Сюди.
Сюди. Якось так. Дальше доведу. Задача під занять тут Липці.
Що там у них грандіозні плани.
Угу.
За вечір зайти чи за утро зайти. Тут півгода ми эту отбивали.
Да. Вони хочуть бронегрупи продавити нашу оборону.
Угу.
Я думаю, у них не вийде.
Оце скільки де ми заходимо, наші позиції ніхто не відбивав.
Ні одна позиція не була втрачена. Ми просуваємося, і на це за минулий тиждень ми теж просунулися на дуже значну частину.
Після кожної виконаної операції, вдало або невдало, да, такі теж трапляються, завжди проводиться так зване After Action Review, ретельний аналіз, що було зроблено хорошо та треба цей досвід розповсюджувати, що треба виправити в майбутніх місіях.
Нашій бригаді вдається досягати своїх успіхів безпосередньо за рахунок планування, безпосередньо за рахунок того, що це вмотивований особовий склад.
Ну, я, я не хочу, щоб в мой город зашли и повесили триколор. В мене он на балконі висить, висить наш державний прапор. Ну, дома. Я з дружиною повісив. Якщо ворог, ну, буде в цьому місті, не дай Бог, в другому місті, він, ну, він буде залишати розруху.
І один хрен нам прийдеться одіти форму, тільки вже пі***ську, вже не свою, а пі***ську. То краще лучше в своїй формі, чим в пі***ській. Це моя думка.
Завдяки діям нашої бригади та її сусідів ворог змушений застосовувати певні резерви, забираючи їх з інших важких напрямків. Тож я вважаю, що це трішки-трішки зменшує складність боротьби наших побратимів на важких напрямках Донецького, Запорізького, Курського та інших.
І во всі наші місії вони е, проводяться для того, щоб досягти цього кінцевої мети – вийти на державний кордон.
Я не буду вдаватися в подробиці, де зараз там знаходяться наші позиції, де там противника. Але не це є головне. Є головне те, що противника нема ні в Харкові, ні в Липцях, ні в Тишках. Його, ну, його там немає. Ще пройде трошки часу, його і взагалі не буде на Харківському напрямку.